Театром політичного абсурду назвала лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко порушену проти неї чергову кримінальну справу. За заявою заступника генпрокурора Рената Кузьміна, екс-прем'єр-міністр звинувачується у зловживанні службовими обов'язками під час складання газових угод 2009 року. Але навіть після двогодинного чекання в Генпрокуратурі постанову про порушення кримінальної справи Юлія Тимошенко так і не отримала.
Коли я просиділа певний час в Генеральній прокуратурі, подзвонив легендарний Нечвоглод, це слідчий, таке прізвище у нього, і повідомив, що постанови про порушення кримінальної справи немає. Її просто не встигли сфальшувати під кожну прес-конференцію.
За даними Генпрокуратури, газові угоди екс-прем'єра нанесли державі збитки на суму 1,5 мільярди гривень. Юлія Тимошенко таку інформацію спростувала.
Обвинувачення починалося з того, що я нанесла збитків державі 100 мільярдів гривень. Потім це завершилося 600 тисячами, які як би то неправильно за конвертацію заплатили Національному банку. Мені здається, що ці люди, які сьогодні при владі, вони оголошують цифри збитків саме такі, які їм слюна на язик принесе. Вони взагалі нічого не рахують і нічого під цим не мають. Вони просто займаються абсурдом.
Лідер партії «Батьківщина» нагадала, що ціна на газ для України за договорами 2009 року була встановлена згідно з офіційною вартістю блакитного палива у всій Європі. А на 2010 рік, за її домовленістю, ціна газа мала стати дешевшою майже вдвічі. Євгенія Таганович, Сергій Опанасенко, АНТВ.